Всем привет! Ford Focus. Заміна рычага. От. Який старенький. Тут йому вже дупа. От на таким я їздив. От новенький. Новенький. Куплений всього лише за 30 фунтів. Який бренд, не пам'ятаю. Ось якийсь номер. Знімати дуже легко. Один болт звідси. І два болти. Два болти от сюди. Ну і один сюди. Шарова. Шарова сюди. І все. І так, поміняв ще, крім рычага, поміняв ще стойки стабілізатора. Ну, вони такі ще. Ще вроді можуть бути. Але міняти то міняти. Ще лишилося на правий бік поміняти. Ось. Новий рычаг. Нова стоечка. Ось так це виглядає. Всім дякую за увагу. Пока-пока. Ставимо лайки, підписуємося на канал.